Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чемною була. Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у його очах, без совісті, без честі і без лику. Огидний був, на всіх наводив страх, приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: я не буду. Та до відмов він бачити не звик. Не звик і не пішов. А вісім років лупив криваво в вікна, ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків, кричав: «Если не моя, то і нічия». Він думав, я злякаюся, заплачу, він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. І так мені болить, болить нестерпно, та я востаннє цей раз потерплю, щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно, мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.